Читаємо з вами Слово Боже, яке записано в Євангелії від Луки. Євангелія від Луки. І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися, кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галілеї, з міста Назарету до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив з дому та з роду Давидового, щоб йому записатися з Марією, з ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтеся, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме. І ось раптом з'явився, з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: «Слава Богу на висоті, на землі мир і в людях добра воля». І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: «Ходім до Вифлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нам Господь». І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслях лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено, і всі, хто почув, дивувалися тому, що їм пастухи говорили. А Марія всі оці слова зберігала, розважаючи в серці своїм. Пастухи ж повернулись, прославляючи, хвалячи Бога за все, що почули й побачили, так як їм було сказано. Коли ви читаєте цю розповідь, вона якась дуже така, знаєте, ну, незвична розповідь про народження дитини. А, хто з нас має дітей? Більшість, да? І уявіть собі, що у вас, от вас народилася перша дитина, у вас народився хлопець. І всі вам телефонують, всі вас запитують, ну, як пройшли рота, роди. Тата не питають, щоб він знову не зімлів, то зрозуміло. А як ви будете розповідати про народження дитини? От як ви будете розповідати? А, ви, звичайно, дивіться, ви, звичайно, будете розказувати так. Важить, хай скільки, ну, чотириста, хай буде. Там, а, виглядає точно як тато, правда? А, таке гарненьке немовля. Ви помітили, що Лука починає з таких цікавих деталей, як, наприклад, імені президента, потім імені, імені губернатора. Далі говорить, що відбувався перепис цей час. Ну, ну, якби, знаєте, так спитаєш людину, зовсім якась незвична відповідь на це запитання. А я думаю, що якщо б вам зателефонували, ви б почали, знаєте, про, сво, про народження своєї дитини так от, за часів там президента Байдена, губернатора Інслі, вас би, ну, принаймні не зрозуміли.
А, а я хотів вам задати запитання, а чому Лука так пише? От чому він так якби починає незвично розповідати про народження дитини? Для чого згадувати людей, які от взагалі вони навіть не мають стосунку до народження, як Квіріній? Він тут до чого? Він же ж навіть і не родич, правда? А його згадали. Да. Незвичайність, от дивіться, незвичайність розповіді полягає в тому, що Лука, він переслідує певну мету, правда? Він переслідує певну мету. І ця мета, в першу чергу, це показати історичну правдивість Різдва. І десь там, я стою, думаю, десь там в аналогах зараз, якщо би десь відкопати, я не знаю, комусь це може вдасться, Квірінія там римського імператора, десь там буде записано, що Христос народився в Віфлеємі. Розповідь про народження не починайте, знаєте, як якась там історія. Ні, Різдво це, от, зауважте, це розповідь історика, дослідника, науковця. Він представляє що? Факти, імена, локації, події. Для чого? Представити оцю історичність, ту історичну достовірність Різдва. Хочеш знати про правдивість фактів народження? Перевір, чи був такий імператор, як Август, чи дійсно був цей час Сирії Квіріній, чи був перепис, як проходив перепис, де цей перепис. Біблія – це книга фактів, це книга реальності. Це те, те, що ви тримаєте в руках, це істина в останній інстанції, це реальність. Біблія говорить про реальність творіння, реальність гріха, реальність викуплення кров'ю Агнця, реальність Божого плану спасіння, реальність Різдва, реальність розп'яття, реальність Воскресіння і реальність другого приходу Ісуса Христа. Це є реальність. Ще один урок – це те, що Бог, Він виконує свої обіцянки. Христос, Він мусить родитися в Віфлеємі. Це умова Божого пророцтва, так говорить Слово. Він не просто от може, він напевно, він мусить там народитися. Тільки так ми знаємо, що це істинний Месія, тому що він народився в місці, про яке було сказано, що там народиться Месія. Він виконує пророцтво, про яке каже Михей. А ти, Віфлеєме Єфрате, хоч малий ти у тисячах юдиних, з тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі. Тому Ісус, Він мусить родитися в Віфлеємі. І зауважте, що от Йосип і Марія, вони проживають, вони проживають в Назареті, в іншій області країни. От їх заставити кудись ще й піти, а, в такій ситуації, кудись податися пішки, знаєте, коли Марія вагітна, має бути дуже серйозна причина. І такою причиною Бог в своєму провидінні назначає наказ імператора Августа. І тут вже дуже мало вибору. Якби, ем, ти просто або мусиш виконувати наказ, або, знаєте, ну, щось може з тобою трапитися. І ви зауважили, як Лука пише, і кожен пішов.
Ніхто не оспарював. Кожен пішов. Бог, він виконує обіцянки, дані в своєму слові. І вони всі вірні. Не проминає жодне слово з цих обіцянок. І на них можна, от, ти читаєш про Різдво, і на них можна ці обіцянки покластися і спокійно спати. Бог є вірний своєму слову. Для виконання цих обіцянок служать і імператори, і імперії, і президенти, і губернатори, і політики, і війська, і офісні працівники, і так далі. Вони всі служать для виконання обіцянок, які Бог дарує для своїх дітей. І Бог виконує свої плани для добра свого народу через політичні сили, навіть які противляться Богу, як була в цей час Римська імперія. Вони все рівно виконували його плани. Бог, він володарює над планами людей. Для того, аби його син народився згідно пророцтва, отець через імператора назначає цей перепис. І Бог використовує імператорів та видані закони, аби виконати свій план, свої обіцянки. Ви знаєте, я для себе звернув увагу цього року, що ем, великі події, вони слугують непомітним, набагато більш значнішим подіям. Бо коли подумаєш, от, я думаю, ну, уявіть собі, що всі ньюс-канали, всі газети того часу, вони, мабуть, мабуть, тільки говорили, от перепис, да, от перепис, перепис, де там знайти житло, де переїхати, ну, все, все про це. Це були їхні основні новини. Проте була набагато більша і рішуча, і величезна новина. Народження Спасителя, народження, яке визначить всю долю людства. Люди не могли оцінити велич і значимість цієї події. Вони, вони так не думали про народження немовляти, хлопця в невеличкому селі десь в Вифлеємі. Ми так часто помиляємося в тому, що, що важливо, що ні. Тому що великі події, як ми думаємо, можуть слугувати набагато більшим подіям у Божому плані. Чому прийшов Христос? Чому Він прийшов? Ви знаєте, я для себе, відповідаючи на це запитання, думаю, Христос прийшов, бо я грішник. Він прийшов, бо ми грішники, зіпсуті гріхом, розділені з Богом і приречені на Божий гнів. Дивіться, як ангел, він благовістить. Він каже, в світ прийшов Спаситель. Сьогодні в Давидовому місті народився для вас хто? Спаситель. Народився Спаситель. От Бог, він, він спускається в ту темряву гріха, і він протягує руки спасіння в це болото гріха, в якому безпорадно бовтається, потонула людина. Він входить в світ. Він стає людиною, аби спасти людину. І знаєш, знаєте, на Різдво ти по-особливому відчуваєш, бачиш оцю свою, свою гріховність, бачиш слабість, недосконалість. І такий стан, він і, він і засмучує, і впокоряє. Але куди бігти в покаянні? Да? В Христа є прощення. Його кров, вона сильна вибілити серце, його праведність незмінна, і на ній от непорушно лежить надія на прийняття Богом.
Христос прийшов спасти такого грішника, як я. Принести людині науку, просто принести якусь науку, не спасе її від прокляття гріха. Показати особистим прикладом, що добре, не спасе людину від прокляття гріха. Отдати їй час, Бог їй давав вже тисячі років, виправитися не спасає людину від прокляття гріха. Має прийти Спаситель. Сам прийти має. Стати людиною. Має сам понести оцей гріх на своїх плечах і цей тягар гріха. Має прийти Спаситель, аби вирвати людину з влади гріха і смерті і своєю смертю і воскресінням дати їй спасіння. Різдво є, бо ми є грішні. А цей гріх, він нищить нас. Зауважте, як ангел він називає Месію. Це дуже важливо. Він називає його, коли він про нього говорить, він каже, це є Спаситель. Він спасе, він спасе людей. Коли Христос є Спаситель, і Він спасає, тоді гріх що є? Що є гріх? Вбивця, правда? Коли один спасає, то другий вбиває. Коли Христос є Спаситель, гріх він вбиває. Спасати потрібно тих, хто в ситуації emergency, правда? Спасати не потрібно здорових, не потрібно спасати тих, хто в безпеці. Їх не потрібно спасати. Спасають тих, хто гине, спасають тих, хто в безвиході, спасають тих, хто не може собі вже допомогти, тих спасають. І ми знаємо, що без втручання в emergency, в ситуації emergency, вона закінчується смертю. І це та ситуація. Гріх не просто якесь, знаєте, от непорозуміння, помилка, проблема. Це є вбивця душі. І ми повинні це зрозуміти, що це є вбивця душі, це є наш ворог. І гріх, він вже вразив тебе. Гріх вже тягне в пекло, оце незмінне вічне місце приречення грішника. Гріх – це проказа. І він вже проник в кожну клітинку серця. І без Спасителя грішник, він просто помре другою смертю, озеро огняне. І заплата за гріх є смерть. Грішник заслуговує тільки одне – смерть. І кожного разу, коли грішить, він над ним є приговор – смерть. Христос – це є Спаситель, Він є визволитель, Він є вибавитель, Він є переможець над гріхом. Він своїм життям ділиться з людьми. Він спасає і дає вічне життя. Він визволяє від прокляття гріха та від влади гріха в житті християнина. Прийде час, і Спаситель визволить і від самої присутності гріха. Чому він прийшов? Він прийшов принести оцей мир. У грішника немає миру. У грішника немає миру. Є тільки страх. І оцей страх є страх перед святістю. Ви знаєте, от перші слова ангелів. Перші слова ангелів звучать як? Не лякайтеся.
Чому боятися ангелів? Це ж прекрасне Боже творіння, правда? Чому їх боятися? Ми пам'ятаємо, що цей страх, він почався там в Едемі. Там в Едемі, коли Адам, він міг говорити з Богом, він міг спілкуватися з Богом, не було страху. Страх з'явився тоді, коли людина згрішила, тому що страх тепер є перед Божою святістю. І кожен раз, коли людина зустрічає Бога, коли людина зустрічає його посланці, вона десь свідомо чи підсвідомо, вона розуміє, що ці посланці принесуть їй смерть грішній людині. Тому що людина не може стояти перед Божою святістю. Вона розуміє, що святість зітре її гріх, зітре її. І Спаситель, він забирає цей страх і дає мир. Дивіться, як він каже, як Лука пише, не лякайтеся, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям всім, бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. І ось раптом з'явилася за ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалила і казала, слава Богу на висоті, на землі мир. Для грішника приходить мир. Мир, якого він не має, якого він боїться зустрічі з, з Богом. Він знає, що коли він зустрінеться з Богом, коли я зустрінуся з Богом без Христа, коли ви зустрінетеся з Богом без Христа, вас нічого більше не, ціка, не, не чекає, крім суду. Но з Христом приходить цей мир, він є Спаситель. Ви знаєте, от і як люди ставилися до, до цього народження? З нашої історії, яку ми читали, показує різних грішників, взагалі різних людей, їхнє відношення. Різдво воно знайшло різних людей з різним ставленням до народження Месії. Проте ставлення до Христа, воно визначило їхню вічну долю. Так було і так є зараз. Ставлення до Христа, воно визначає, де ми проведемо вічність. Ми будемо з Богом, чи ми будемо під Божим гнівом в озері Огняному? Дві тисячі років назад питання звучало, яке твоє ставлення до народженого Месії? Сьогодні, дві тисячі років згодом, питання звучить так, яке твоє ставлення до Христа, який прийде другий раз? Яке твоє ставлення до Христа, який, який прийде другий раз? Він прийде, Бог виконає свою обіцянку, як Він виконав обіцянку про народження Месії. Знаєте, от ці категорії людей, читаєш про ці категорії людей. І перша така категорія – це ті, які взагалі нічого не знають. Це як Цезар Август. Імператор, він видав наказ про перепис населення. Він готується до збору податків, в нього в голові одне, да, як зібрати з народу податки. Його ім'я при народженні, при народженні йому дали Гай Октавіус. Проте він собі, звичайно, імператор, він вибрав собі ім'я Август. Великий, він величний. Він, він хоче підкреслити от себе. Да? І саме за нього, за цього чоловіка, в його час Почалося поклоніння імператору як Богу. Коли потрібно було піднести, ми знаємо, цю щепотку фіміаму на жертівники, поклонитися імператору. Цей грішник, він не знає, що народився той, кого ім'я є дійсно величний, Бог і вічний князь миру. Він не знає, що прийшов імператор Вселенної спасти своїх людей від їхніх гріхів. Август взагалі нічого не знає, що його наказ про цей перепис виконує Боже пророцтво Михея. Він також учасник Різдва, хоча взагалі про це не розуміє і не знає. І тим, хто не знає, потрібен Спаситель. Були ті, була така категорія, ті, хто байдужі. Да? От вони прийшли, вона породила, до ясел поклала, бо в заїзді місця не стало для них. Вони зайшли в Вифлеєм, вони шукають місце для, для перепочинку, народжується немовля. Місця ніхто не дає. Люди є байдужі. Є люди, які є байдужі до народження Христа. Вони, от замітьте, що я хотів тут загострити, тому що це сто процентів торкається кожного з нас. Вони заклопотані. От чому вони такі байдужі? Бо вони заклопотані, вони заробляють, вони працюють. В них зараз просто фінанси льються, тому що це такий момент, де можна багато, де можна багато заробити. Стільки людей шукають, правда, квартиру, де зупинитися. Це ж як вигідно можна заробити на ренті і на обслуговуванні, на харчуванні цих людей. Вони заклопотані своїми справами, вони байдужі до Христа, до потреб цієї сім'ї. Замість того, аби вказати на теплу кімнату, власник заїжджого двору вказує на хліб. Звичайно, хтось більше платить, правда? Чуючи істину, бачачи розп'ятого, ми можемо залишитися байдужими. Ти можеш залишитися байдужий. Чому? Клопоти, справи, бізнес, вони заглушують слово. Замість того, аби відкрити серце, замикається серце. Сьогодні Христос, Він також шукає квартиру, Він шукає заїзду, тільки а, це справжня, і це, і це є справжня фізична квартира. Він приходить в обличчі біженців, Він приходить в обличчі друзів, Він приходить в обличчі тих, кому потрібна допомога. Не будьмо тими, хто хоче заробити на продажі ренту, продажі машин. Клопоти й бажання збагатитися можуть закрити двері для прийняття Христа. Це те, що сталося з ними. Вони отак прийняли Христа. Зна... Я, я собі думаю, знаєте, що знак теперішнього, ні, так сказати, кий теперішнього часу – це оцей терен. Пам'ятаєте, як Христос, Він розповідав притчу про сіяча? Там був такий персонаж інтересний, який не приніс плоду для Бога, бо слово було заглушено тереном. І Христос, Він пояснює і каже, а що впало між терен, це ті, хто слухає слово, але ходячи, от ходиш туди-сюди, ти постійно в справу, да? Бувають придушені клопотами та багатством, та життєвими розкошами, і плоду не дають. Багатство, клопоти, розкоші. Про кого це говориться, як не про, не про американців, правда?
Чи ні? Ні? Ні. <laughs> Чи да? Клопот настільки, що і на зібрання немає часу. Замітьте, я не кажу, що, звичайно, все потрібно. І коли людина задіяна, це добре. Ми говоримо про те, що коли клопоти, оце постійне, постійний круговорот настільки, що немає часу на зібрання, немає часу на молитву, немає, немає часу на слово. Чому? Тому що в їхній ситуації, да, ростуть, ростуть можливості, росте маєток і росте матеріалізм. Хочеться і те, і те. Да? І християнин в розкошах – це християнин, обвитий терном. Ще раз я для кожного з нас скажу. Християнин в розкошах, да, це християнин, обвитий терном. Християнин заклопотаний, заклопотаний, заклопотаний – це християнин, обвитий терном. Християнин, що прилип до багатства, це християнин, обвитий терном. Може, нам потрібно повісити, я давно собі повісити картину десь вдома, знаєш, так, або якийсь там де терен, і щоб тобі нагадувало, що є попередження для тебе. І як тільки ми дозволимо терну рости, плоду від життя не буде. Я собі думаю, чому Месія не народився в палаці? Ми думаємо, що палац може краще місце. А, знаєте, порівняно з Божим троном, це взагалі мізер. Я думаю, коли Христос вибирав, знаєш, порівняно з Божим троном, яка різниця, чи в палаці, чи там? Мабуть, мабуть, на цей час не було мерзеннішого місця, ніж палац безбожного Ірода. Людину робить брудною не хлів і присутність худоби, а зле і нерозкаяне серце. Пам'ятаєте Узу, що вирішив допомогти, щоб от Божий ковчег він не впав на землю, правда? Він вирішив собі, що його руки чистіші, ніж земля. Йому, йому таке рішення коштувало життя. Так само і хлів міг бути приємніший набагато від палати царя, бо там не тхнуло гнилизною гріха. Звичайно, через те, що Христос народився в яслях, Бог робить стейтмент, а, заяву, що Бог доступний і для самих простих, для пастухів. Він ототожнив себе з простими людьми. Ще одна категорія людей була, яку його сьогодні згадували, а це були люди, які здивовані. Да? От вони здивовані, от що сталося? Вони такі здивовані. І всі, хто почув, коли пастухи розказали їм, вони здивувалися, що їм пастухи говорили. А чому вони здивувалися? От людей, які вони чують розповідь, пастухів переймав подив. А що їх вразило? Вразило те, що прийшов Месія. Так що вони ніколи самі не пішли поклонитися, правда? Як ми читаємо, як брат Костя сьогодні говорив. І ті люди теж не пішли поклонитися Месії. Не пішли поклонитися Спасителю, вони залишилися здивованими. От вони залишилися такими здивованими людьми. Може, їх, я не знаю, здивувало те, що прості пастухи ходять і проповідують на вулицях Вифлеєму. Знаєте, от, а, ми слухаємо Євангелію. І ми дивимося на людей, які проповідують Слово, або на віруючу людину.
І ми дивимося, м, та та ж людина була раніше такою злою, або була обманщиком, або була таким, чи таким, чи таким. Як нас це дивує, да? Що Бог змінив? Слухайте, потрібен ще один крок. Крім здивування, потрібен ще крок. Вияснити для себе, а що ж насправді сталося з тими людьми? Вияснити для себе, а що ж насправді змінило їх, що ці прості пастухи приходять і розказують вістку про Євангелію. Можна так і залишитися, тільки от здивованими історією Різдва. Самому ж ніколи не пережити радість, радість прощення, радість праведності, радість зустрічі з Христом. Можна залишитись такими. Були такі, які були самоправедні люди, так, вони були законовчителі, фарисеї, вони були релігійна верхівка, ті, хто вважав себе от непомильними виконавцями закону. Вони відкинули Спасителя. Так вони знали, що говорить Писання про народження Месії. Так вони це чули, вони з цим виростали, вони в цьому жили. Так вони знали, що говорили пророки про місто, де народиться Месія. Як же ж вони були здивовані, коли мудреці зі Сходу прийшли поклонитися царю Ізраїля, а вони ні слухом, ні духом про це не знали. Маючи вид побожності, вони відреклися його сили, вони відреклися праведності Христа. Їх от більше цікавило їх власними ділами і власними, власною праведністю виправдатися перед Богом. І були ті, які безбожні були, взагалі безбожні люди, як Ірод. Ідумеянин, безбожний злий цар, він вбивав всіх, хто міг загрожувати його владі, як він думав. Він вбивав своїх синів, жінок, як тільки запідозрював, що хтось може бути, зайняти його місце. І про нього була правдива приказка, да, що краще бути свинею Ірода, ніж його сином, бо було більше шансів вижити. Коли мав вже помирати, коли він мав помирати, він наказав вбити сімдесят єврейських старших, або на його похороні плакали. Понятно, що не за ним, за ними, але плакали. І він підступом виманює цю інформацію у мудреців, ніби піти поклонитися, сам планує вбивство. Вбивати невинних дітей. А, ніби вони загрожують його пануванню. Да? Сучасний Ірод робить те саме, вбиває свій народ, кидає ракети, роддоми, дитсадки, нищить невинних людей. Заради чого? Заради чого? Та сама історія. Заради влади, залишитись при владі. Коли ви подивитесь на історію, а от ви побачите ще одну цікаву річ, що на цю історію, що були люди, які поклонилися. Пастухи поклонилися, мудреці поклонилися, ангели вони поклонилися. Сьогодні оце є запитання, яке я хотів залишити для, для себе, для кожного з нас. Різдво має для нас запитання. Як я зустріну Христа, який прийде? Амінь.